Що б ти зробила, якби стала чоловіком на один день?
Ой, що б я не зробила?
<laughs>
Не знаю.
Не задумалась над таким?
Ні, чесно, не задумувалась.
Зрозуміло. Що б ти зробила, якби можна було повернутися в минуле?
Хм. Важке запитання, чесно кажучи.
Ну, взагалі, які варіанти можуть бути?
М,
Чи, можливо, щось би змінила?
Не знаю.
Зрозуміло. Що б ти зробила, якби виграла один мільйон доларів?
О, ну це вже хороше питання.
<laughs>
Якби я виграла мільйон доларів, то, напевно, інвестувала в щось.
А що саме? Чи які?
Ем, скорше всього. А, то зараз буде реклама криптовалюти, я зрозуміла.
Ні, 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 не буде, не буде, ні, ні, без крипти, без реклами.
Добре, е, то, напевно, інвестувала. Е, не знаю, можливо, такі речі, типу, як е, ну, житло, ну, точно за мільйон гривень, так, чи за скільки ви казали? Яка...
Мільйон доларів.
Мільйон доларів. Ну, то, можливо, або в якусь, е, е, можливо, якусь нерухомість, хоча з нашими часами тут теж важко сказати.
Можна розігнатися.
Але сто відсотків би щось таке інвестувала, або десь відклала гроші, або м, в банку, можливо, залишила, щось типу цього.
Зрозуміло. За що вам найбільше було стидно в своєму житті?
Чесно, ні за що.
Зрозуміло. Все, дякую, гарного дня вам дуже.